І так, друзі, урок четвертий. Як перевести з одного гаманця на інший, з одної біржі на іншу біржу. Дивимося на екран.
Пересилаємо з біржі на біржу кошти. Заходимо, наприклад, на біржу Bybit. Нам потрібно взяти наш гаманець. Бачите, написано депозит або в правому нижньому кутку активи, і тут є теж депозит. Депозит чого? Нам потрібен, наприклад, USDT. Вибираємо Tether USDT. Ось у нас з'явилося номер гаманця, але нам потрібно обов'язково вибрати сеть. Бачите, тут є список сетей. І сама розпространена сеть — це TRC20. Хоча на Binance лучше перекидувати, верніше, на Bybit лучше перекидувати через сеть BEP20. Але ми сьогодні розглянемо именно з вами TRC20, тому що це розпространена сеть і між собою часто люди користуються именно сеть TRC20 з гаманця на біржу, з біржу на гаманець, де в якої компанії все происходит. Я кажу: "Дай мені кошелёк TRC20". Ось цей кошелёк, бачите, знаходиться от такий довгий, нажимаємо "копірувати". Він під QR-кодом, гаманець. Бачите, THZ заканчується на QS. Ми його скопірували. Або тут копірувати адрес. Нажимаємо, вертаємося на нашу біржу і нам потрібно переслати. Ми заходимо на гаманці. Якщо у вас гроші на спотовому, значить со спотового. Якщо гроші на поповненні, значить поповнення. І нажимаємо зняття. Или вивести, якщо у вас на російській. Зняття. Вибираємо, що ми будемо переводити. USDT. Надіслати через криптомережу. Російський буде через криптосеть. Нажимаємо. Адреса. Тобто ми вставляємо адресу цього гаманця. Вставити. Вибираємо мережу. І тут треба обов'язково бути уважним. Раз ми вибрали мережу TRC20, ось до Tron TRC20, значить, вибираємо мережу Tron TRC20. Про мережі, які комісії вони дають, ми говоримо в наших групах. Тобто в мене є група, де я навчаю новичків з нуля. Група не безплатна, але я уділяю всім увагу і виводю людей на нормальний рівень. Сума, ну, наприклад, там 2 Тисячі. Бачите? Сума отримання 1999. Тобто 1 долар — це комісія буде в сіті Tron TRC20 з одної біржі на другу. Якщо я хочу, щоб дійшло рівно 2000, я пишу 2001. І тоді дійде 2000. Якщо ми BEP20 використовуємо з біржі на біржу, там буде наполовину менше. Тобто дивимося, ввели, перевіряємо наш гаманець, зняття, підтвердити. Тобто ми повинні підтвердити, отримати код на номер телефону і отримуємо код на пошту. Тобто ми маємо підтвердити, тут дуже гарна безпека, що ми відправляємо. Давайте ми спочатку зайдемо на нашу пошту. Ось. Копіруємо код. Вставляємо. А потім заходимо в наші смс-ки 766 505. 766 505. Надіслати. Зняття в процесі обробки. Чекаємо, поки нам на біржу Bybit може пройти 5 і навіть 7 хвилин, прийдуть наші кошти. Пройшло декілька хвилин, і наші кошти, бачите, в активи прийшли 2000. Вам треба розуміти, друзі, що або ви будете пересилати 5 USDT, або ви будете пересилати 2000, або ви будете пересилати 10 тисяч. Комісія в сіті TRC20 береться долар. Неважно, яка сума. Тому, якщо ви вдруг трохи підзаробляєте собі між біржами на курсах, треба розуміти, що сума має бути там хороша, 2000, 1000, щоб з'їдало, допустимо, 1 долар. Давайте зробимо тепер назад, щоб ви бачили, як пересилається на біржу Binance. Нам потрібно взяти гаманець в біржі Binance. Давайте зайдемо на біржу Binance. Ну, я вже так роблю рідко, бачите, дохід 184 за сутки, я торгую монетами. Але покажу, ми можемо на спотовий гаманець або на гаманець для поповнення. Вносимо депозит, нажимаємо, і нам потрібно, що ми вносимо? USDT. Це мережу вибираємо. Тобто, якщо ми вибирали Tron, TRC20, то для перекидки між Bybit і Binance лучше використовувати BNB BEP20. Ось я беру, я копірую цей гаманець, вертаюсь на біржу Bybit і нажимаю "Вывод средств". Тобто звідси я вивожу, а туди завожу. Все, в принципі, просто. Нажимаю "Вывод средств". Вибираю, що я буду виводити: USDT. І мені треба адрес. Тобто я вставляю адресу кошелька. Я вибираю сеть BEP20. Сеть должна співпадати, друзі. Якщо ми пересилаємо через TRC20, значить TRC. Якщо BEP20, значить BEP20. І сума ввода, вивода 2000. Пускає, тому що треба 1999. У мене на Bybit нічого не було. Чому? Тому що комісія буде 0,3. У мене тут був 0, а коли я вбиваю 2000, от, то 0,3 в мене ще нема на рахунку. Тобто пишемо 1999, і в мене ще останеться. Тобто комісія за вывод средств буде всього 30 центів. З Bybit на Binance 30 центів комісія. Нажимаємо "Подтвердить", підтвердити. Ну і вводимо, соответственно, точно так же код и код с Google аутентификатора. Нажимаем "Получить код" и заходим на почту. Запрос на вывод. Копируем код, вставляем сюда. Тут я вставляю код від Google аутентифікатора. Тобто я ввів аутентифікатор свій ввів, заявка на вывод відправлена, нажимаю ОК. Друзі, з аутентифікатором не так все просто. Тобто записати його не дасть. Тобто запись екрана не дає. Тому вам потрібно аутентифікатор, ну, я зі своїми партнерами осваюю в телефонному режимі. І так, ми заходимо на Binance і чекаємо наші кошти, буквально пару хвилин, і кошти мають прийти. Друзі, пройшло буквально пару хвилин, і в нас 1999 на нашому гаманці, тут 20 центів було, а на Bybit У нас лишилось 70. Тобто я вам спеціально показую, що комісію зняло всього 30 центів. Но сеть BEP20, вона використовується, наприклад, добре з біржі Bybit на біржу Binance. Якщо будуть інші біржі, WhiteBIT, наприклад, біржа, там використовується сеть TRC20, але там може бути поцікавіший курс.
Так, друзі, ну, якщо ви робите все по ролику, то нічого складного нема. Головне гаманець брати і щоб співпадали сеть. Якщо ви перераховуєте TRC20, значить, гаманець має бути TRC20. Якщо ви перераховуєте BEP20, значить, гаманець має бути BEP20. Тобто ви можете з Binance на Bybit і з Bybit на Binance перераховувати через мережу BEP20.